Вітаю, друзі! Як я і обіцяв, хочу вас ознайомити з, ну, з моєї точки зору, принаймні, дуже важливою статтею Валерія Залужного, яка має назву «Чому у війні критично важливо сформулювати політичну мету». Я одразу попереджаю, що іноді я буду цитувати безпосередньо саму статтю, іноді буду, ну, не те, що навіть коментувати, а, скажімо так, пересказувати зміст деяких там абзаців своєю мовою, намагаючись донести загальну думку більш простою, зрозумілою для більшості українців мовою. Сама стаття в друкованому вигляді, я попросив, мені роздрукували, от бачите, роздруківка. Вона має, міститься, містить дванадцять сторінок друкованого тексту. Виходячи з того, що суспільство, далеко не тільки наше, за останні там десятиріччя звикло сприймати будь-яку інформацію, навіть важливу інформацію. По-перше, не в друкованому, не в читабельному вигляді, а в переважній більшості або на слух, або через різні засоби масової інформації, маю на увазі, чи то телевізійні канали, чи безпосередньо YouTube. І, на жаль, все більшою і більшою популярності, особливо у молоді, набирають повідомлення, які там укладаються в одну хвилину. Я маю на увазі там той самий TikTok і різні месенджери, і навіть в Ютубі, якщо ви коли-небудь користувались цим сервісом, то більшою популярністю пользуються, користуються відеоролики, які мають таймлайн не більше, ніж п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин донести роздуми над стратегічно важливими питаннями для нашої батьківщини це просто неможливо. Отже, я спробую це зробити, і я спробую це зробити, по-перше, розбивши цю статтю на три складові. Перша складова – це введення та аналіз початку війни. Друга складова – це безпосередньо хід війни. І третя складова – це майбутнє, тобто завершення війни. Окрім того, одразу хочу сказати, я поставив перед собою дуже складну задачу. Я ненавиджу популістичні гасла, примітивні, неефективні, і тому навіть ті скорочення, які я буду намагатись до вас донести, я буду робити все, що тільки від мене залежить, аби не перетворювати цей дуже важливий і серйозний документ на низку простих рішень. Взагалі, якщо чесно, от, от та, той мем, з моєї точки зору, це мем офіс простих рішень, це просто знущання над розумовими здібностями нації в цілому. Отже, поїхали. Зараз я безпосередньо почну зачитувати текст. Як я вже сказав, іноді я буду від нього відступати. Чому у війні критично важливо сформулювати політичну мету? Спеціально для Ліга.нет пояснює посол України у Великій Британії, екс-голова е, головком Збройних сил України Валерій Залужний. Думка про цю статтю часто приходила до мене наприкінці двадцять третього року, коли ми разом з колективом намагались підбити підсумки буремного двадцять третього, а найголовніше – спробувати сформувати нашу стратегію на майбутній двадцять четвертий рік. Це був важкий рік. Ми ще не розуміли, чому кожного дня стає дедалі важче і важче, попри, попри абсолютно різні позиції в порівнянні з двадцять другим роком. Щось було не так, щось потрібно було побачити і передбачити в майбутньому. Щось, що могло все змінити, або хоч якось утримати в ситуації, коли все ще можливо. Війна в двадцять третьому році кардинально змінилася. І якщо її фізична природа нам була повністю зрозуміла, що дало змогу навіть вплинути на її подальший розвиток, наприклад, об'ємним підходом до Б П Л А, космічною розвідкою, то сформувати повноцінну стратегію нашої майбутньої поведінки поки не було можливо. Ще більш очевидною стала залежність і використання економічних можливостей та їх дедалі більше залучення до процесу війни в цілому. Ми також зрозуміли, що постійно залежати від постачання зброї західними партнерами неможливо. І навіть не тому, що рано чи пізно така зброя у них закінчиться, а перш за все тому, що сама зброя з часом зміниться, і її вже не буде у наших партнерів. Чогось фундаментального у природі, у підході до побудови якісної стратегії не вистачало. Нарешті, після того, як наслідки ухвалених рішень у сфері мобілізації почали завдавати непомірної шкоди, все стало на свої місця. Відразу згадалися академічні уроки, бо за Клаузевіцем, це відомий, дуже відомий в світі теоретик ведення війни.
Кажучи про війну як продовження політики іншими засобами, мається на увазі, що стратегія не може мати раціональної основи доти, поки чітко не визначені цілі, яких необхідно досягнути. Отже, якщо підбити підсумки цього абзацу, цього введення, то фактично Валерій Залужний зазначає, що на той момент, та зараз ситуація абсолютно залишається незмінною, перед воєнним керівництвом стало питання, а яка взагалі політична мета? Відповідь на це питання, звісно річ, мало б дати політичне керівництво нашої держави. Але такої відповіді воно не мало і не має досі. Хочу зазначити, що ледь не з перших днів початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення, попри гучні тексти, які зачитував Зеленський і які йому готували його речники, весь цей час я звертав увагу на те, що від керівництва, політичного керівництва держави ми так досі і не почули, яка політична мета дій нашої країни і до чого, в принципі, ми маємо дійти під час цієї війни. На жаль, ситуація залишилась незмінною. Про політичну мету війни. Політична мета війни – ось що дає відповіді на всі запитання. Саме цей термін дає можливість побачити не тільки, що робить противник, а і як рухатися самим далі. І якщо за тим самим Клаузевіцем війна – це трійця, населення, збройні сили та державне управління, тоді ці аспекти є трьома рівними, е, різними кодексами законів. Серед цих сторін саме населення є найчутливішою стороною в сенсі підтримки війни. Без суспільної підтримки неможливо успішно вести війну. Тоді чи не основною формою такої суспільної підтримки є ставлення суспільства, перш за все, до мобілізації, яка стрімко почала давати збої. Клаузевіц наголошував, щоб мати підтримку населення, важливо, щоб громадськість була добре поінформована, могла відрізнити правильне від неправильного, своє від чужого. Природно, що підтримка населення найбільш сильна та відчутна до свого і правильного, тобто національного. На практиці вона стає безумовною, коли воно безпосередньо наражається на небезпеку. Небезпекою може бути будь-яка загроза, що сприймається як пряма загроза незалежності держави. Отже, очевидно, що скільки б не намагалося військове командування сформувати військову стратегію на певний період, усе це матиме, усе це не матиме жодного результату без політичної волі, яка якраз і формується через політичну мету.
Повертаючись до Клаузевіца, в основі його теорії лежить те, що війни зазвичай ведуться з політичними, а не військовими цілями. І приводяться в дію не стільки фізичними, скільки ідеологічними силами. Якось ввечері я дав команду підняти всі директивні документи, які надіслали до Генерального штабу Збройних сил, щоб з'ясувати, яка ж політична мета війни була визначена. Чи, можливо, ми щось пропустили? Бо лише з формуванням політичної мети усі суб'єкти держави намагатимуться досягти окресленої лінії на горизонті, яка може вже тоді претендувати на перемогу. На жаль, тоді ми нічого не пропустили. Тобто ніяких політичних завдань від політичного керівництва нашої країни Збройні сили не отримували. Саме тоді я спробував сформулювати політичну мету для нашої війни, щоб окреслити необхідну стратегію її досягнення. Я підготував велику статтю, яка так і лишалася лежати у верхній полиці робочого столу. Вона називалася «Про політичну ціль війни для України в кінці двадцять третього року». Правильним є один з найважливіших постулатів Клаузевіца. Він полягає в тому, що війна піддається змінам. І ці зміни відбуваються відповідно до змін політики. Бо зміни, які відбуваються у війні, потребують змін ще й на політичному й економічному фронтах. Але градус політичної напруги тоді так і не дозволив моїй статті дати рух в пресу. Надто крихкою була внутрішня політична ситуація, та окремі її положення все ж таки лягли в основу замислу наших дій на двадцять четвертий рік, який, на жаль, так і залишився на папері. Вже згодом інша команда розробила свій замисел і втілювала його у життя. Мається на увазі заміна Залужного на Сирського. Сьогодні, станом на кінець двадцять п'ятого року, війна в Україні триває вже дванадцятий рік. І з абсолютною впевненістю можна сказати, що вона дедалі більше має ознаки світової. Так, за кількістю своїх жертв вона все ще не набрала обсягів світової. Проте, за рівнем глобального впливу та наслідків вже ось-ось готова запустити свій небезпечний рахунок. Підтвердженням цього, наприклад, може бути епізод з нашої історії, коли начебто сильні особистості сучасного світу стверджували про можливі швидкі рішення і довгоочікуваний мир. Мир, який і досі не настав.
Ну, навіть, я не знаю навіть, що додати, фактично в цьому абзаці, в цьому розділі Залужний висловлює все те, про що я особисто казав з двадцять другого року, і про провал мобілізації, до якого безпосередньо Збройні сили не мають ніякого відношення. І провина за це лежить виключно на політичному керівництві. Тут йдеться і про те, що без поставленої стратегічної політичної мети Збройним силам будь-якої держави дуже важко розробляти стратегії реалізації цієї політичної мети. Як можна розробити реалізацію того, що тобі невідомо? Які ж цілі взагалі? Ціль номер один для Росії. Україна є, Україна є у надскладному положенні, де за швидким миром точно стоятиме лише нищівна поразка і втрата незалежності. Проте, як показав час, і його досягти не вдалося. Зараз же цікаво, чи не є це наслідком апетитів Росії, які можуть виходити за межі України. Очевидно, що так. Все через нерозуміння політичної мети Росії та відсутність власного політичного бачення, яке, імовірно, ґрунтувалося на можливих політичних цілях глобальних гравців. Але навіть якщо таке розуміння прийде, то слідуючи тій самій теорії воєн, будь-яке зволікання на війни шкодить тому, хто наступає. Росія цього, росіяни цього не можуть допустити. Тоді такий очікуваний мир в Україні без побудови нової архітектури безпеки, хоча б у Східній Європі, просто неможливий. Тут не можу для європейців не процитувати Бенджаміна Франкліна. Ті, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговують ані свободи, ані безпеки. Десь так і формують сьогодні свою політику у Європі і США. У той час, коли західні політики перебували у полоні власних ілюзій, вимальовували рожеві сценарії чи підігравали один одному, розмірковуючи про відбудову України, а їхні експерти в унісон з українськими колегами малювали майбутні вибори в Україні, лінія бойового зіткнення впевнено рухалася у бік Дніпра, а вже сьогодні й у бік Запоріжжя та Харкова. На це вже мало хто звертає увагу. Інколи складається враження, що навіть на фронті, як і сто років тому, вже чекають не перемоги, а довгоочікуваного миру. Разом з тим російський теоретик воєнного мистецтва Свєчин ще сто років тому так не вважав.
За цим криється дещо складніше. Його власна історія також цікава. Будучи царським генералом і сподіваючись бути корисним комуністичному режиму, в двадцять сьомому році Сєчин опублікував книгу «Стратегія», в якій виклав свій погляд на систему підготовки та ведення війни державою. Його історія може бути повчальною у наші складні часи. Олександра, е, Олександра Свєчина заарештували і розстріляли в тридцять восьмому році ті самі комуністи, яким він вирішив послужити. Але зараз не про нього, а про саму стратегію і про її зв'язок з політикою. У вищезгаданого автора ми знаходимо досить цікаве визначення. Будь-яка боротьба за власні інтереси можна вестися лише свідомо і планомірно, якщо розуміти її цілі. Знову, бачите, увага на політичні цілі. Ось і перший крок до розуміння суті дій Росії. Увесь подальший опис подій підтверджує, що використовуючи передусім слабкість колективного Заходу та міжнародних інституцій, російське керівництво сформувало досить зрозумілу не тільки для військового керівництва ціль, яка не стосується вирішення окремих територіальних претензій або, в лапках, захисту російськомовних громадян України. Росію не цікавить Донецька або Луганська область, хіба їхній мобілізаційний потенціал. Тисячі свічених, в лапках, вже поповнили лави борців за руський мир і приєдналися до нього самого. Нещодавно, я думаю, ви бачили відео, як в Бердянську пакують вчорашніх громадян України до лав російського війська, ну і, відповідно, відправляють на фронт воювати проти нас. Ціллю номер один для Росії є Україна. Сама Україна з її суб'єктністю і незалежністю та усіма потенціалами, яка має стати воротами в Європу. Чи не тому сьогодні так важко знайти порозуміння щодо зупинення війни? Слідуючи логіці того самого автора, такі цілі публічно не оголошуються або принципово викривлюються, щоб притягнути е, якомога більше прибічників. З'ясувати, у якій формі передбачалося позбавлення України суверенності і відновлення імперських амбіцій, згодом зможуть історики. Але характер подій в осені двадцять першого року, протягом двадцять другого року і дотепер, особливо поширення недовіри до Зе Се У, виявлені корупційні зв'язки окремих членів ер ен бе о, а також риторика і поведінка російського керівництва не залишають сумнівів щодо цілі Росії. Україна має припинити своє існування як незалежна держава.
Цей висновок має запам'ятати саме ми, маємо запам'ятати саме ми, українці. Його розуміння має лягти в основу побудови власної стратегії збереження держави. А вона має бути побудована з політичної мети, яку визначить вище військово-політичне керівництво держави. Виникає закономірне запитання, що ж таке політична мета і чому недостатньо лише військової стратегії, яка і так зачіпає економіку. Все лежить в основах науки про війну. А вона каже, завдання вищого військового командування – знищити бойові сили ворога. Мета війни – завоювати мир, що відповідає умовам політики. Що відповідає умовам політики, яку підтримує держава. Отже, війна не є сама собою ціллю, яка ведеться лише військовими, а ведеться, щоб укласти мир за певних вигідних умов. Політик, визначаючи політичну мету війни, повинен враховувати позиції на військовому, соціальному та економічному фронтах, захопленням яких створить сприятливі умови для ведення мирних переговорів. Отже, не лише оборона на всіх цих фронтах важлива, а й цілеспрямовані атаки на кожний такий сегмент противника повинні мати успіх, особливо у війні на виснаження. Це потрібно запам'ятати. Таким чином, визнаючи політичну мету війни, фактично необхідно визначити завдання та об'єднати керівництво на фронтах політичної, економічної і збройної боротьби. Я так розумію, друзі, що на три частини це інтерв'ю мені розбити не вдасться. Мабуть, буде чотири, а може навіть п'ять. Я вдруге вже перечитую її зміст, і настільки з кожним разом я бачу все більші і більші глибинні змісти, і скорочувати їх до якихось примітивних гасел, чесно слово, ну, мені дуже не хочеться опускатись до рівня примітивних популістів. Але от з того, що щойно я вам зачитав, зверніть увагу на те, як в цій статті, в цьому, точніше, в цьому абзаці, бо ще далі буде це питання підніматися, висвітлюється питання негайного миру. І зверніть, будь ласка, увагу на те, як з кожним місяцем все більшої і більшої популярності та розголосу набувають в суспільстві різні так звані миротворці.
Я їх можу називати прізвища, там вже десяток, я їх на Ютубі у себе на каналі детально розбирав цю погань. Головна, ви маєте зрозуміти головне, що політична мета Росії – це знищення незалежної України. Підкреслюю, це не означає окупацію. Адже Білорусь, вона не окупована формально Росією. Але чи знайдеться взагалі в світі, окрім Лукашенка, людина, яка погодиться з тезою про незалежність та суверенітет Білорусі? От саме про такий сценарій, в принципі, і веде мову Валерій Залужний. Наостанок, друзі, мені дуже хотілося б, щоб ви написали, чи взагалі цікавить вас от такий формат, коли я все-таки більшою мірою цитую текст Валерія Залужного, іноді даючи свої коментарі, чи він для вас все-таки нудний і нецікавий. Ще два зауваження, вибачте. Перше, в коментарях, які я отримав на Фейсбуці, я вже бачу, є певна група людей, які категорично не сприймають постать Валерія Залужного. То я хотів би порадити таким людям замінити прізвище Залужного на прізвище будь-яке, яке не викликає у вас такого нервового подразнення. Наберіть е, Сирський, Зеленський, Порошенко, е, не знаю, там Гройсман, будь-кого. Відійдіть від постаті. Давайте дискутувати щодо змісту і суті матеріалу. І друге зауваження. Якщо в коментарях ви будете викладати якісь свої думки, підкреслюю, щодо безпосередньо щодо змісту матеріалу, не щодо постаті Валерія Залужного, не щодо його вкладу в війну, не щодо кольору моєї футболки чи светру, ні. По суті, підкреслюю, по суті матеріалу, якщо будуть виникати у вас якісь запитання чи зауваження, я думаю, я з задоволенням буду давати відповіді в режимі відео в наступних, скажімо, сюжетах, присвячених статті Валерія Залужного. Хай щастить!